Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Все зрозуміло. Діємо згідно плану. Це буде найжахливіша історія, про яку напише преса. Відлік розпочався.
Ми прийдемо, ми прийдемо. Ох, ці хлопці домовились вже о десятій.
Привіт. Когось чекаєш?
Чекаю, але не скажу.
Таке, це що, таємниця?
Не таємниця, але батьки заборонили говорити з незнайомцем.
Нічого не скажу, твої батьки праві. Але ж ми можемо познайомитись. Я Павло.
Я Мікел.
Ну от, тепер знайомі. Гайда пригощу морозиво.
Ну, хіба що ненадовго.
Останній раз про щось домовляємося з дівчатами.
І не кажи, говорять одне, а роблять по-іншому.
Ще й хлопці десь пропали. Пішли одні шукати іншу. Скільки нам цієї школи? Уже ви тричі обійшли.
Зараз ще й повернуться і скажуть, ми її не знайшли.
Аби тільки не довелося ще й за ними йти.
Там хлопці про нас вже хто зна що думають.
Ага, не скажу. Їх тільки за смертю посилали.
І хіба ми винні, де та Мікела?
Домовились вже у коридорі, о десятій.
І ми ще довірили купити квитку у кіно?
А це вже серйозно.
Ось це не просто так, я впевнений.
Невже це все по-справжньому? Не вірю, не вірю, не вірю.
А батьки ж тобі говорили, не говорити з незнайомцями. Але ж всі батьки так кажуть. Та хто ж їх слухає?
Ось це не просто так, я впевнена.
І я впевнений, вона їх не загубила, її викрали.
Це якийсь жарт, вирішила нас розважити.
А Микела вам підігрує, вона зараз зайде в клас і будемо сміятися разом з вами.
Заходь, ми вже всі все знаємо. Ваш прикол не вдався.
Вона не зайде, може, ніколи вже не зайде.
Бо її викрали, і якщо злодії висунуть якісь вимоги, і ми їх не виконаємо.
Мені не подобаються такі жарти. Або це є підготовка для перегляду фільму жахів.
Мені щось уже й в кіно перехотілося. Де ж Микела?
Мене це теж насторожує. Може, хоча б виглянемо в коридор, а раптом вона там.
Ваша подружка знаходиться у безпечному місці.
Ну от, обезпечно, значить все добре.
Але це триватиме недовго.
Отже, вона у біді, я так і думав.
Якщо ви її не знайдете протягом години, ви не побачите її ніколи.
Не побачите ніколи, ми повинні щось зробити.
Потрібен план, і він у нас буде. Годину, не забувайте.
Щось тебе ніхто не спішить рятувати. В тебе що, немає друзів?
У мене є друзі, але вони, мабуть, не вірять, що мене викрали.
Вони, мабуть, просто такі самі, як і ти. Своїм не вірять, а чужим.
Мене все рівно знайдуть, от побачиш.
Всі так думають, тому й не бояться. А даремно.
Малюємо план.
Так.
А у мене є скотч.
Ми його зв'яжемо і нічого він нам не зробить.
А якось обережніше не можна було? Хапай бандита, теж мені рятівники.
Та він ж тебе викрав, ти що, цього не зрозуміла?
А взагалі, ви молодці, хоча не до кінця.
Мені хтось щось пояснить, геть нічого не розумію.
Це мій брат, який попросив мене допомогти йому провести соціальний експеримент.
А ми, типу, піддослідні кролики?
І що, експеримент вдався, так просто цікаво.
Я ж і кажу, наполовину. Те, що ви кинулись одразу шукати мою сестру, це добре. Але якби ви не залишали її самої, цього всього не було.
Кіно просто. До речі, після всього цього ми сходимо в кіно.
А як же, я що даремно за плечами ходила?
Так, кіно ти заслужила. Зіграла свою роль досконально. Навіть коли ми були вдвох, грала по-справжньому.
Я ж мрію стати артисткою.
Тепер ми оберігатимемо зірку.
Добре те, що закінчується добре. Проте, за статистикою, на жаль, щорічно зникає від одного до восьми мільйонів дітей. І не всіх, на жаль, знаходять та повертають їхнім батькам. Бережіть себе.